Оголення шийки зубів. Так больові імпульси можуть досягати нервових закінчень. Рішення є. Зубна паста Лакалут Екстра Сенситив усуває надчутливість зубів, закриваючи зубні канальця, та захищає від болю.
Верховна Рада розглядає розширення списку чоловіків, ну, категорій чоловіків, яким дозволено виїзд з України під час війни. Тобто розглядають варіант, що це можуть бути чоловіки, в яких двоє дітей до чотирнадцяти років, одна дитина до чотирнадцяти і вагітна дружина, одна дитина до трьох років, а також чоловіки, що мають робочі чи спортивні контракти в інших країнах.
Ну і на який термін зможуть виїжджати та хто залишиться на фронті, про це розкаже радник міністра внутрішніх справ України Вадим Денисенко. Він сьогодні з нами на зв'язку. Пане Вадиме, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, оце такі думки українців з приводу цього нового законопроекту, вони розділилися. Що ви особисто думаєте про дозвіл виїжджати чоловікам за кордон під час воєнного стану? Ви за чи проти?
Ну, перш за все, я хотів сказати, що це один із законопроектів, про які ви зараз говорите, тому що це альтернативний законопроект був зареєстрований. Перший із, теж від представника «Слуги народу» був зареєстрований законопроект про законодавчу заборону взагалі виїзду чоловіків, крім тих категорій, яким дозволялося до останнього часу. В противагу йому інший представник «Слуги народу» зареєстрував ось цей законопроект, про який ви зараз говорите. Я вважаю, що на цей момент міняти правила виїзду чоловіків за кордон неправильно і неетично, і нечесно по відношенню до всіх тих, хто зараз знаходиться в Україні, тих, хто повертається в Україну, і тих, хто працює тут.
Угу. А, зрозуміло. Ми зібрали думки наших глядачів з цього приводу і а, зараз пропоную послухати питання номер один, яке хвилює українців. А, давайте послухаємо.
Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який розширює категорії для виїзду за кордон. Питання: хто ж буде воювати, якщо всі чоловіки виїдуть з України?
Ну, поясніть, будь ласка, нашим глядачам, чи означатиме прийняття нового законопроєкту, а, не знаю, там, втрату бійців для української армії, якщо у випадку а, того, що приймуть цей закон?
Ну, дивіться, перш за все, я вважаю, що його не приймуть. Я вважаю, що не пройде у Верховній Раді. І, і ще раз повторю свою особисту точку зору, я вважаю, що цей законопроект в такому вигляді він, безумовно, є некоректним і він навряд чи допоможе і обороноздатності країни, і життю на фронті. Тому в даному випадку поки що я не бачу якоїсь причини для того, щоб ми різко пом'якшували, щоб ми різко пом'якшували можливості виїзду за кордон. Да, у нас є, якщо дозволите, я просто закінчу свою точку зору.
А, пан...
У нас є певні категорії професій, які справді вкрай потрібні для того, щоб вони регулярно виїжджали, ну, виїжджали, заїжджали. Ну, перш за все, це дальнобойники, це люди, які працюють на бензовозах і так далі, і так далі. Але це достатньо обмежена кількість людей, і їх, <clears throat> ну, кожен із них має відповідні сертифікати, відповідні документи, які, ну, навчання, які повинні пройти, і потім сертифікати, які це підтверджують. Тому в даному випадку оце, от такі категорії, я вважаю, що да, їм потрібно дозволяти тимчасовий виїзд. Це абсолютно правильно і нормально. Але просто за, ну, через те, що в тебе дитина до трьох років, ну, це, чесно кажучи, як мінімум неправильно.
А, пане Вадиме, дивіться, але серед тих, кому хочуть дозволити виїжджати, це працівники, наприклад, ай ті-сфери. Все тому, що коли почалася повномасштабна війна, сімдесят відсотків ай ті-компаній, вони не лише знизили темпи ведення бізнесу, а й залучили нових клієнтів. І до того ж, трохи більше половини компаній очікують на зростання свого бізнесу навіть за умов війни. Так ось, власне, що про це думає наша глядачка? Давайте подивимося.
Під час війни з України виїхало дуже багато провідних спеціалістів, серед них дуже багато айтішників. З новим законом виїде ще більше. Хотілося б запитати, як країна планує їх повертати додому?
Тож, пане Вадиме, як ви думаєте, як можна гарантувати повернення ось цих спеціалістів?
Дивіться, в принципі, гарантувати, я думаю, що зараз не може ніхто і нічого, тому, ну, я не хочу просто, щоб ми брехали самим собі. Але величезна маса ай ті-компаній зараз зробила релокалізацію і знаходяться зараз на Західній Україні. Там Чернівці, Закарпаття, Львівщина, Франківщина, особливо на Закарпатті. Я вважаю, що айтішнику, чесно кажучи, все одно де працювати, чи то це буде Чорногорія, Німеччина чи Закарпаття. Тому в даному випадку вони прекрасно працюють на Закарпатті ці чотири місяці. Яка логіка в тому, щоб вони виїжджали зараз як по якійсь спрощеній спеціальній процедурі? Її немає. Тобто, в принципі, айтішник – це одна із тих професій, де ти можеш працювати в будь-якій точці світу, головне, щоб в тебе був нормальний, якісний, швидкий інтернет. На Закарпатті чи там на Буковині я не чув проблеми із швидкістю, проблеми із швидкістю інтернету. Тому в даному випадку абсолютно нормально, що ці люди будуть продовжувати працювати. І серед них, між іншим, неймовірно велика кількість людей, які працюють в тому числі і на оборону України, тому що вони допомагають Україні в різних сферах, від найпростіших написань якихось програм і закінчуючи складними речами. Тому в даному випадку, ще раз повторюсь, я, я категоричний противник прийняття подібного закону.
Угу.
А, от,
Хотілося, знаєте, вибач, Слав, хотіла поговорити про жінок.
так.
От з першого жовтня запрацює процедура взяття жінок на військовий облік. Хочеться ем, розуміння, про які професії йдеться і е, чи ставитимуть на облік матерів, чи зможуть жінки, які стали на облік, залишати країну в період дії військового стану?
Ну, дивіться, в принципі, це питання не зовсім до мене. Тут питання, перш за все, до Генштабу і до Міноборони. Е, мені б дуже хотілося, там, ну, той список професій, який зараз е, вказаний, ну, це фактично перелік е, більшості професій, які є е, на сьогоднішній день в Україні. Е, але ну, ми ж повинні розуміти, що тут не можна довести ситуацію до абсурду, з моєї точки зору, тому що е, є е, і спроможність армії е, взяти собі цих людей для того, щоб вони справді, якщо вони потрібні, і вони працювали в армії. І тому в даному випадку, очевидно, все ж таки це питання потребує певних коригувань, певної корекції. Ну, але це, знову ж таки, це абсолютно моя особиста точка зору. Тобто я е, в даному випадку не представник Міноборони, не представник Генштабу. Е, тому я вважаю, що да, це питання може викликати певні збурення, і справді достатньо багато запитань виникає зараз у різних, у різних людей. Тому, очевидно, все ж таки потрібно більше роз'яснень і, можливо, в короткий термін зробити якісь більш-менш чіткіші правила. Тому що станом на зараз справді виникає достатньо багато запитань, і цим користуються в інформаційній кампанії, між іншим, росіяни. Тому що саме росіяни починають мати достатньо серйозну паніку. Ну, тут я вже більше спеціаліст, ніж в попередньому питанні, і ми розуміємо, що росіяни протягом останнього часу, якщо в перші два-два з половиною місяці війни вони вчисту програвали нам інформаційну кампанію, зараз вони трошки оживилися, зараз вони почали різко накачувати свої телеграм-канали. По деяких телеграм-каналах там охоплення виросли в п'ять-шість разів. Ну, це, звичайно, дуже добре для нас, тому що я думаю, що багато із цих нових в лапках читачів – це жителі Пакистану і Індії, і росіяни звітують про це перед своїми, ну, тими, хто їм дає за це. Але, але тим не менше, я б не скидав би з, я б не скидав би цю загрозу, тому що вони насправді вчаться, вони мають безлімітний ресурс грошей. Наскільки я розумію, найближчим часом, <clears throat> можливо, навіть на цьому вже тижні, буде оприлюднений список російських телеграм-каналів, які працюють проти України. На жаль, закривати телеграм-канали фактично нереалістично. Це, ну, це теж є проблема. Але е, я думаю, що буде окремі е, звернення, в тому числі до всіх ЗМІ, з тим, щоб е, звертати увагу на те, що ці ЗМІ є російськими, хоча інколи вони навіть починають переходити на українську мову.
До речі, є вже в мережі і на офіційних, в офіційних ресурсах вже списки певних телеграм-каналів, які працюють, власне, на Рашастан. Тому, шановні друзі, подивіться і прослідкуйте за тим, на які ви телеграм-канали підписані, на які групи вас підписали, зокрема у Вайбері. Тому що е, я швиденько розповім нашу історію. У нас е, гример, вона каже, е, я нікуди не додавалася, але чомусь у Вайбері у мене з'явилося три нові е, групи, де пишуть, власне, оцю однобоку історію зі сторони Раші. Тому, будь ласка, перевіряйте те, що е, у вас зараз відбувається у Вайбері і взагалі у ваших соцмережах. Е, так, пане Вадиме, дивіться, ми зараз поговоримо про ситуацію на лінії фронту. Наші З С У відступили з Лисичанська, що, в принципі, також викликало обурення в соцмережах. Це прокоментував вже президент Зеленський. Давайте послухаємо.
І якщо командування нашої армії і забирає людей з певних точок фронту, де ворог має найбільшу вогневу перевагу, зокрема це стосується і Лисичанську, це означає тільки одне, що ми повернемось завдяки нашій тактиці, завдяки нарощуванню постачання сучасної зброї. Україна нічого не віддає.
От, пане Вадиме, на вашу думку, знову ж таки, що для України означає відступ з Лисичанська і Сєвєродонецьку?
Ну, дивіться, сучасна війна, вона е, трошки інша, ніж вона була в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках. Е, і сучасна війна, вона передбачає е, максимально вимотати противника е, і максимально зберегти свої е, сили. Землю потім можна буде відвоювати. Тобто в даному випадку, ну, ми розуміємо, що росіяни, ну, по-перше, треба почати з того, що, судячи з усього, операцію на Донбасі особисто почав керувати Володимир Путін. І, судячи з усього, він дав вказівку, що не жаліти людей, не жаліти техніку, скільки буде можливостей, стільки, скільки треба вбити людей, стільки буде вбито. І тому Сєвєродонецьк і Лисичанськ, вони, ну, справді, туди було кинуто те, що можна було кинути протягом останнього місяця. Те, що ми відступили, і те, що росіяни кричали про те, що, ну, між іншим, вчора Вісті дали там п'ятихвилинний сюжет про те, що українці були в окруженні там, і так далі, і так далі. Це абсолютно брехня. Тобто ми відступили без будь-яких оточень, без будь-яких котлів, відступили організовано, і за ці місяці оборони Сєвєродонецька і Лисичанська ми реально дуже сильно потріпали російську зброю, російську армію, знищили достатньо велику кількість російської техніки, а протягом останніх приблизно десяти днів, завдяки в тому числі і тій артилерії, яка надходить із заходу, нам вдається фактично в щоденному режимі знищувати боєсклади, склади з боєкомплектами в глибокому тилі, тилу ворога. Тому в даному випадку та задача, яку ставилася, ну, вона багато в чому виконана. Тому що головне, і ще раз повторюся, ми достатньо сильно вимотали противника, достатньо серйозно потріпали його. Тепер наша задача далі стояти в Донецькій області, тому що ключовий удар станом на зараз буде саме припадати на Донеччину, судячи на всьому.
Угу.
Угу. Ну, ми віримо в Зе Се У, але все ж таки хочу поговорити ще ось про що. Міністр оборони Росії Сергій Шойгу доповів Путіну, що в результаті успішних бойових дій окупантів встановили повний контроль над містом Лисичанськ та ще низкою прилеглих населених пунктів. Зараз пропоную послухати фрагмент з цієї доповіді.
Окружены, ликвидированы группировки в Горском котле, в районах Лисичанска и Северодонецка. Взято под контроль двадцать пять населенных пунктов, наиболее крупные из которых Северодонецк, Золотое, Горское, Волчьяровка.
Тобто, от скажіть, будь ласка, це такий спосіб демонстрації Путіну, що так звана спецоперація просувається успішно? А, чи, і чи варто чекати чергового наступу Зе Се У в цьому напрямку?
Ну, дивіться, відносно напрямку наступу З С У, тут питання все ж таки, напевно, Генштабу, тут вони повинні більше. Їм потрібно було про щось хоча б відчитатися і хоч показати хоч якісь прориви. Тобто, ну, давайте зрозуміємо, що Сєвєродонецьк і Лисичанськ, тобто основна частина Луганської області була захоплена за сто тридцять днів. Тобто вони планували це зробити максимум за тиждень, максимум, а то й за два-три дні. Тобто в даному випадку сто тридцять днів вони просувалися по Луганській області, яка і до того була наполовину захоплена росіянами. Тому в даному випадку, да, їм потрібно хоч щось показувати своєму виборцю, потрібно розказувати про великі перемоги і потрібно брехати про котли, про оточення, про всю цю історію. Тобто інакше, в принципі, їхня інформашина не може працювати.
А, пане Вадиме, ви сказали ем, буквально кілька хвилин тому, що вони зараз зосередяться на Донецькій області. От вони зараз відчиталися, ось цей, ем, відчитався про те, що все, вони звільнили повністю, начебто так, так звану Ел Ен Ер. Тобто зараз на Ел Ен Ер, на Луганській області, вони поки зупиняться і будуть просуватися, власне, в Донецькій області. Чи що буде?
Ну, давайте не забувати, що двадцять четвертого лютого Путін сказав, що його ключова задача – це вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей. Тобто сто тридцять вони йшли до кордонів Луганської області. Тобто станом на зараз, звичайно, для нього, і ще раз повторюся, він особисто, з моєї точки зору, зараз командує цією операцією, і він особисто дає вказівки максимально швидко, без будь-яких сентиментів щодо людей, просуватися по цих територіях.
А
Тобто, Тобто зараз, зараз ключовий напрямок для них, тому це е, Донеччина.
Так, так, будь ласка.
І головні бої, судячи з усього, будуть відбуватися саме там.
А вони м, зупиняться, власне, на Луганській і Донецькій областях, чи все-таки підуть далі? Тому що яка зараз основна ціль у них? От те, що вони говорять, це одне, а от по факту, і на вашу думку.
Ну, моя точка зору, е, він буде йти доти, доки він може йти. Тобто, в принципі, поки що ми не розуміємо, він не оголошує мобілізацію, він боїться оголошувати мобілізацію.
Угу.
Він робить скриту мобілізацію. Чому, чому боїться оголошувати мобілізацію? Причини дві. Перша, насправді росіяни хочуть дивитися цю війну в телевізорі, але вони не хочуть воювати. І е, черг в воєнкоматах немає. Плюс одинадцяте вересня – це день виборів в двадцяти дев'яти регіонах Росії. І на цей день він хоче е, зробити якісь дії, я навіть не знаю, як це назвати, пов'язані із анексією е, окупованих територій. Тобто, е, в принципі, така от перша реперна точка для всіх нас – це одинадцяте вересня. Е, якщо йому щось вдається до одинадцятого вересня, е, далі треба буде дивитися, чи буде він оголошувати мобілізацію, наскільки буде йти серйозно скрита мобілізація. Тобто от від цих речей буде залежати насправді всі подальші дії. Але е, також треба розуміти, що е, якщо говорити там програма мінімум, це Донецька, Луганська області, ну і умовно закріпитися на тих територіях, які зараз захоплені. Е, програма мінімум середня – це е, Одеса, тому що в російській військовій е, науці вони досі живуть категоріями дев'ятнадцятого століття, ще імперською історією про те, що ми повинні контролювати повністю Чорне море, а без Одеси це неможливо. Ну і особливо зараз, після того, як фактично нейтралізований Чорноморський флот після крейсера «Москва» і після Зміїного. Ну і програма «Максимум» – це місто Київ, але без другого фронту, без Білорусі, без накопичення величезної кількості військ, ну це фактично нереалістично. Тому зараз, зараз насправді все залежить від того, що буде відбуватися на Донбасі. Все, що залежить від майбутнє цієї війни, буде вирішуватись багато в чому на е, території Донбасу.
А мені, знаєте, що подобається, що е, як Зе Се У ламають плани е, рашистів постійно, і ось ця така знакова дата, вона постійно якось відстроковується. Ми пам'ятаємо і дев'яте травня, і ще якісь там дати, які нам ставили, ну такі як орієнтовні. Зараз вже одинадцяте вересня. Е, Хочу ще перенестися до околиць Херсона. З'явилася інформація, що Зе Се У стоять за кілометр від околиць Херсона і що готуються до контрнаступу. Проте інформацію вже спростувала начальник прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. Ви казали, що ключова ціль окупантів в Україні – це там, ну, там ми розібралися, Сер...
Донбас, Одеса і, і багато-багато інших. Так. Ну, власне, контроль над Чорним морем, так? От скажіть, будь ласка, на вашу думку, а, зараз, по-перше, що відбувається на околицях Херсона? І чи взагалі Херсон а, для бункерного діда а, настільки стратегічний?
Ну, він дуже важливий для е, Путіна, він дуже важливий для росіян, е, тому що е, Херсон – це, крім всього іншого, це закріплення на е, Азовському морі, це фактично повне, е, повний контроль, ну, дає можливість повного контролю над е, Азовським морем, тобто Херсон і Бердянськ. Е, тому е, з цієї точки зору, е, да, Херсонщина для нього вкрай важлива, ну і плюс е, росіяни дуже не люблять віддавати будь-які території, куди вони заходять. Тому справді це важливо. Але я хотів би звернути вашу увагу на те, що вчора росіяни призначили новим так званим прем'єр-міністром, прем'єр-міністром, уявляєте собі, Херсонщини, такого собі Сергія Єлісєєва, це колишній заступник керівника Калінінградської адміністрації.
Угу.
То, по суті, по суті, це означає лише дві речі, просто щоб всі ми розуміли, і це дуже важливо для колаборантів. Вони не довіряють колаборантам. Тобто це вже другий випадок. В Д Н Р був призначений, в так званому Д Н Р був призначений е- прем'єр-міністр із Росії. На Херсонщині керувати де-факто буде уже не Сальдо і не е- Ковальов, і не будь-хто інший. Керувати Херсонщиною буде теж представник Російської Федерації. Я впевнений, що зараз на Запоріжжі Баліцькому теж когось підсунуть для того, щоб той дивився за ним. Тобто колаборантам не довіряють, їхня роль – це максимум підносити снаряди і е, бути номером два, три, п'ять, десять, п'ятнадцять.
А пане Вадиме, а от я перепрошую, дуже коротко, скажіть мені ось таку штуку.
Другий не менш,
А, кажуть про те, що в Києві зараз дуже сильно і активно укріплюють блокпости.
Не в Києві, а на в'їзді в Київ.
Але на в'їздах, так, в, самих Киї...
Угу.
в самому Києві немає вже, так.
В самому Києві навпаки розбирають.
Але, наприклад, я в неділю а, їхав по Житомирській трасі, і там ну, досить вільно можна було проїхати через блокпости. Все-таки, де е, ця істина і правда?
ну, в принципі, е, істина, як завжди, посередині. Тобто блокпости, вони для чого потрібні? Блокпост станом на зараз. Тобто блокпост – це станом на зараз вже не стільки бойова точка, не стільки точка для відбиття противника, скільки вибіркова перевірка документів і фільтрація. Якщо ти розумієш, що щось тебе, ну, якщо поліцейський, якщо, ну, там переважно поліція зараз вже стоїть, Нацгвардія дивиться, що щось, ну, поведінка водія дивна, там, і ще якась,
Так.
Угу.
вас зупиняють, і вибірково відбувається перевірка документів, машини і так далі, і так далі. Тому з цієї точки зору дуже теж важливо не довести ситуацію до абсурду, тому що зробити зараз десятикілометрові черги на в'їзді в будь-яке місто – це знову паралізувати всю логістику, як це було в перші дні війни.